Найбільші ресурси прісної води має Азія, а найменші – Австралія і Океанія, тоді як за забезпеченістю навпаки. Це пояснюється рівнем споживання води, чисельністю населення, яке в Азії досягло 4 мільярдів, а в Австралії ледь перевищує 30 мільйонів осіб. Якщо відкинути Австралію, то найбільш забезпеченим прісною водою регіоном світу буде Південна Америка. Тут протікає Амазонка, найповноводніша річка світу. Обсяг ресурсів не завжди залежить від показників забезпеченості прісною водою. Маючи великі ресурси, країна може мати низький рівень забезпеченості питною водою. Дуже розрізняються за забезпеченістю прісною водою окремі країни. Лідерами за ресурсами прісних вод є Бразилія, Росія, Канада, Китай, Індонезія, США, Бангладеш, Індія, Венесуела та М'янма. За рівнем забезпеченості прісною водою на душу населення лідирують Канада, США, Норвегія. Наприклад, у Китаї та Індії велика кількість населення, отже, низька забезпеченість на одну особу. Найбільший дефіцит прісної води відчувають жителі присахарської частини Африки і Аравійського півострова. Різке зростання чисельності населення призвело до гострої проблеми нестачі прісної води. У середньому міський мешканець за добу витрачає 200 літрів води на побутові потреби. Споживання прісної води у світі зростає у 2,5 рази швидше, ніж чисельність населення. Очікують, що до 2025 року потреби у водних ресурсах для виробництва продовольчої продукції зростуть на 17%, а загальне водоспоживання збільшиться на 40%. Зі збільшенням попиту на воду виникає низка екологічних проблем, що стосуються річок, озер, підземних вод і водоносних шарів. Зокрема, скорочення водоносності річок, забруднення водою стічними водами. Водночас гострою є проблема якості прісної води. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 3 мільярди жителів планети користуються неякісною питною водою, а 60% захворювань у світі пов'язано з поганою якістю води. В Україні велику частину питної води беруть з поверхневих вод природних водойм. Забруднення поверхневих вод впливає також на якість підземних вод. Сьогодні майже 500 мільйонів людей у 30 країнах світу страждають від нестачі та незадовільної якості прісної води. За прогнозами експертів, до 2050 року цей показник збільшиться до 2,5 мільярдів осіб.